Слава Україні! Слава її Збройним силам! Вітаю, друзі, виноградарі! Сьогодні коротеньке відео, хочу показати, чим я буду підживлювати свої виноградні кущики. Невдовзі вже буду відкривати. Виноград в мене весь прикопаний в землі. І так як я дістану лози з тих рівчачків, рівчачки я позасипаю ось таке добриво. Що це таке? У мене ось тут є така компостна куча. Це на протязі трьох, трьох років сюди скидалися рослинні рештки з городу. Дружина прополювала і постійно все скидали сюди. І от набралося такого добра. Було вкрите воно чорною плівкою весь час. За ті роки воно поступово перепріло і вийшло ось таке якісне добриво, органічне, сипуче, перепрівше, дуже якісне. Але в ньому можуть траплятися ось такі наші вороги, хробаки кацапські. Тому треба уважно, щоб не занести їх собі на корчики. Так як у нас дістати гною чи перегною практично неможливо, то ось такий варіант дуже добре підходить для підживки наших виноградних кущів. Бажаю миру і перемоги, і всім добра. Бувайте!